На даний момент, як ми бачили, зелених позначок немає взагалі. Цьогоріч через ситуацію із енергопостачанням вони почнуть навчальний рік у самий розпал літніх канікул. дев'ятнадцятого серпня сядуть за парти школярі Львова.
Як таке рішення штабу підготовки міста до зими сприйняли вчителі, батьки і, власне, самі учні, бо багатьом доведеться переплановувати відпустку, а хтось і взагалі може залишитися без неї. Як, власне, працюватимуть школи у випадку блекауту?
Поки мама на роботі, а тато в Зе Ес У, другокласниця Евеліна свої канікули проводить у бабусі з мамою на відеозв'язку щодня.
Тому що навчання починається швидше, то до хресного не їдемо.
Відпустку до хрещеного Евелінки у Німеччину родина запланувала заздалегідь, тож новина про те, що навчальний рік почнеться не першого вересня, як зазвичай, заскочила їх зненацька. Квитки вже куплені, вирішили, своїх планів змінювати не будуть.
Ми назад повертаємося з машиною для військових і, тобто, поєднуємо відпустку ще й з корисним. І це заплановано, тому що кошти на авто збираються, ми мусимо туди поїхати, ми мусимо її привезти, а школа почекає. Вчителів ми попередимо, навчальний матеріал, який буде, ми освоїмо потім самі додатково власними силами.
Цьогоріч навчання львівські школи розпочнуть на два тижні раніше, з дев'ятнадцятого серпня. Про це усім директорам на останній нараді повідомили в управлінні освіти.
Можуть бути екстремальні ситуації. Місяць місто буде без світла, місяць е, місто буде без тепла, тому здійснювати ефективний навчальний процес буде просто неможливо. Далі вже будемо дивитися по ситуації, якою буде зима. Якщо вона буде складною, не буде опалення, безперечно, будуть просто довші канікули. Якщо воно буде окей, вчимося.
Рішення опублікував і мер міста у соцмережах. Під ним сотні коментарів і реакція абсолютно різна.
Не треба забирати в дітей канікули і запарювати їх в душних класах, бо це не навчання, а комедія для галочки.
Ну і супер, краще влітку погрітися в класі, ніж взимку мерзнути без світла. Та й мало в світі країн залишилося, де діти влітку три місяці відпочивають.
Тим часом у школах заспокоюють, до дев'ятнадцятого серпня усі вчителі встигнуть повернутись з відпусток, а до школярів будуть поблажливі.
Ми розуміємо, що дев'ятнадцятого серпня не вийдуть сто відсотків учнів. Але ми так само розуміємо, якщо б ми почали першого вересня, то й першого вересня не прийшло би сто відсотків. Я хочу, щоб ми продумали, е, такий механізм, що оці два тижні, навіть якщо дитини не було в школі, щоб вона мала цей навчальний матеріал. Не буде про те, що дитина, яка прийде пізніше, вона втратить, е, купу інформації. Ні.
Звичайно, що з повторення, щоб діти могли адаптуватися і, скажімо, безболісно увійти в той навчальний процес.
Про навчання по суботах наразі не йдеться. Окрім того, у разі повного блекауту школи Львова стануть цілодобовими пунктами незламності. А поки тривають канікули, у більшості навчальних закладів ремонти у пришвидшеному темпі чепурять класи до нового навчального року. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.